Діловий лист зразок. Буває так, гуглять в інтернеті для того, щоб знайти той чи інший шаблон. Але я б не дуже робив би ставки на різного роду зразки. Чому? Та тому, що той чи інший чиновник, та чи інша ситуація, вони відрізняються, відмінні одна від одної. До прикладу, якась чиновницька структура, вона гедоністична. Там всі такі помпезні, ходять в шубах. Для них важлива форма подачі інформації, тому потрібно розпочинати зі слів: «Шановний Іван Іванович, виражаю повагу до вас, вашої посади, роботи», ну і так далі, і тому подібне. А десь доволі аскетично все, як в армії, до прикладу, і потрібно, по суті, одразу. Хоча, можливо, є певною мірою усталені шаблони. До прикладу, дійсним доповідаю. Ви ж уже розумієте, що це три різні варіанти початку того чи іншого ділового документу. І той шаблон, який ви, до прикладу, будете відправляти, щоб отримати грант, він взагалі не підійде до ситуації, коли звертатиметесь до військової частини. Це зовсім різні ситуації, зовсім різні культури. Це щось схоже, як дві різні цивілізації. Але ви можете з урахуванням оцих ось нюансів спочатку зчитати, який тип культури, які цінності, які особливості того чи іншого чиновника, який буде читати, і написати вже, виходячи з цього, діловий лист. Тому, з моєї точки зору, ну, немає шансів досягти результату, якщо користуватися якимось таким от примітивним шаблоном. Якщо ж ви хочете підвищити результативність, то підходьте до створення документу по науці, ну, принаймні з якоюсь долею творчості. Бережіть себе.